Я постійно в своїх відео апелюю до теорії еволюції, бо це є фундамент всієї біології, а отже і психології теж. І сьогодні ми будемо говорити про справжнісінькі дива еволюції, а саме про гній, який еволюціонував. Він набув людської подоби, він ходить, говорить, він навіть має паспорт і, на жаль, часто не із двоголовою куркою, а із тризубом. Але по суті своїй це все ще гній. От про нього ми сьогодні і поговоримо. Привіт, я Роман Кузнецов, я психолог. І канал мій здебільшого про психологію, але є такі теми, про які має говорити кожен, у кого є рот, або клавіатура, ну, або смартфон. Почнемо з теми мобілізації і з вже класичного наративу «Най діти депутатів воюють». З точки зору психології тут все дуже просто. Люди бояться, і в принципі далеко не кожен здатен визнавати свої страхи і свої слабкості. А у нас в суспільстві ці люди ще й маргіналізуються, і вони відчувають великий суспільний тиск. А відчувати себе маргіналом чи недочоловіком, чи ще чимось подібним – це не надто приємно. І психіка від цього захищається. Отак і народжуються оці от наративи про дітей депутатів. Звісно ж, там немає ані краплі правди. Ти, мій друже, не підеш в армію, навіть якщо завтра в окопі опиняться всі діти депутатів. Навіть якщо раптом так станеться, що Зеленський з Порошенком стануть завтра мінометниками, ти будеш розказувати, що Путін воює на газові гроші Заходу, тож дай спочатку Меркель мобілізується, а вже потім я. Треба розуміти, що ці захисні механізми психіки, вони не обмежені логікою, а виключно фантазією. Ну і я хочу, щоб мою позицію зрозуміли вірно. Я не засуджую нікого за страхи, не засуджую вибір будь-кого, не маю просто на це жодного морального права. Як бачите, я сам це не в окопі знімаю. А якщо раптом у когось виникне бажання записати мене в якісь боти, то сорян, теж не вийде. Я виключно за те, щоб конструктивної критики влади було більше, ніж зараз є. Бо її провини, тобто влади, багато у всій цій ситуації. І відсутність адекватної комунікації з суспільством, і популізм типу звільнити всіх воєнкомів замість системних реформ, і відсутність визначеності по строкам для воїнів. Та боже, як вони ганебно приймали той закон про мобілізацію, де абсолютно всі, що президент, що Кабмін, що парламент, намагались зняти з себе відповідальність за нього. Це жахливо. Ну і про всіх в окоп, всіх маргіналізувати, про це теж найчастіше кричать якраз не з окопів, як не дивно. Тому я все це прекрасно розумію. Але проблема в тому, що оці захисні механізми – це настільки крихкі конструкції, що люди не можуть просто у себе там в голові якось порішати зі своїми внутрішніми протиріччями. Їм потрібно ще й всіх довкола переконати у своїй правоті, а тому вони виходять в паблік І починають оце от все нести в масу. І таким чином вони стають корисними ідіотами. Ні, вони не є агентами Кремля, вони, скоріш за все, не любителі узкого міра, але оці захисні механізми плюс не дуже високий рівень інтелекту роблять із них ворогів власного народу і власної країни. Ну, бо вони стають інструментами ворожої пропаганди. Але мобілізація то ще таке, це мені принаймні зрозуміло, бо мені зрозумілий цей страх. Але останнім часом все гучнішими стали голоси «не доначу, бо корупція». І оце мені навіть просто осмислити важко. Скоріше за все, там якийсь подібний психологічний механізм, як і в попередньому випадку. От тільки тут вже немає виправдання якогось страху, бо немає страху. Але що тоді люди намагаються виправдати таким чином? Жлобство? І через це вони стають моральними інвалідами? Ну, це жахливо, це тупо і це огидно. Я не здатен цього просто зрозуміти. І зараз я міг би показати, що між корупцією і донатами просто немає причинно-наслідкових зв'язків, що це просто алогічна маячня. Більше того, я міг би навіть із власного досвіду розказати, як конкретні речі, на які я особисто збирав гроші і передавав на фронт, як вони конкретним людям рятували життя, нашим захисникам і захисницям, не дітям депутатів. Але не буду все це розказувати, бо немає сенсу. Взагалі-то виявлення отаких логічних хиб і когнітивних викривлень допомагає людині змінити свої переконання і усвідомити вплив оцих от захисних механізмів. Власне, на цьому і побудована когнітивна терапія, але є нюанс. Це працює, коли людина хоче, щоб це спрацювало. Коли вона прийшла до спеціаліста за допомогою, коли вона йому довіряє і у них склався хороший терапевтичний альянс. А у цих утирошних несвідомих ворогів власного народу немає жодної причини до нас дослухатися, як немає і жодного зобов'язання для них слідувати логіці. Тому їм про це розказувати сенсу немає, а моя аудиторія і так все це розуміє. Але що тоді з ними робити? Найголовніше – це працювати на перемогу, не дивлячись ні на що, бо нам потрібен інститут репутації, а для цього потрібне міцне громадянське суспільство. І це суспільство будується прямо зараз активістами, волонтерами, військовими, і наші головні зусилля мають бути спрямовані саме туди. Громадянське суспільство, волонтерство, фронт, донати і так далі. А оцих от бо корупція треба просто вичавлювати з публічного простору. Хороший приклад – це от черговий скандал із Спартаком Суботою, який показав своє істинне ватне обличчя. Чи має сенс спрямовувати свої зусилля на цю почвару, в чомусь його переконувати? Та ні, звісно ж ні, але треба розмовляти з його аудиторією. Потрібна міцна контрпропаганда. Потрібно, щоб було більше правильної інформації, більше контенту від лідерів думок. Потрібно, щоб Формувалась і міцніла проукраїнська суспільна думка. Ну і хочу нагадати ще одну мерзенну історію із мудилою, який послав ветеринара ветерана. Думаю, ви всі знаєте цю історію, чим вона скінчилась. Я проти таких методів, але коли альтернатив немає, а мова йде про існування країни, то отакі виховні бесіди будуть ставати популярнішими. Тож я всім раджу двічі подумати, перш ніж публічно відкривати своє патякало і закликати когось не донатити або поширювати всяку срань про непереможність рашки. На цьому все. Сьогодні кожен з нас кожного дня має хоч щось робити для України. Навіть якщо це донат у дві гривні, він наближає перемогу. Побачимось в наступних відео.